Мої вітання. І попри все, починаємо з гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу ми придбали 3 генератори та мастила до них. Загальна вартість 99 тисяч 699 гривень. Квитанцію бачите на екрані. Низький уклін кожному з вас, хто донатить. Молодці. А тепер до роботи. <clears throat> Депутат від фракції «Слуга народу» Роман Каптілов не задекларував майно родини, яка мешкає, увага, у Москві. Ніхто ж не знав про це, напевно. Та доходи дружини у Рашці. Значить, журналісти встановили, що родина депутата виїхала з України за місяць до повномасштабної, а з грудня 23-го року дружина його почала отримувати зарплатню від державної установи на Оркостані. Сам нардеп вважає, що ці обставини пов'язані з особистим життям. Зрада своєї держави, як ну, вже воно так відбулося, пов'язана з особистим життям і є виключно приватним і не впливають на його діяльність як народного депутата. Звісно, що не впливають. Я вважаю, що для всіх народних депутатів, майже для всіх, нема жодного фактору, який вплинув би на їх роботу, бо вони ніхуя не роблять, це зрозуміло. Але, ну, щоб отак обісратися, це треба просто вміти таке робити. Слуга народу. А що буде з цим Каптіловим? Ну, звісно, правляча організація його попросить піти. Звісно, що у наших органах безпеки, мабуть, будуть до нього запитання. Але поки наші органи безпеки сформулюють свої запитання до нього, він вже благополучно з'їбеться кудись за кордон.
Данія виділить понад 281 мільйон доларів на посилення ППО України, підтримку F-16 та постачання БМП ЦВ-90 спільно зі Швецією. Міноборони країни. Дивимось. Данія спільно зі Швецією допомагає посилити нашу ППО, підтримати F-16. Да, посилення ППО галочка, все інше під великим питанням. А через що? Через наші закони, через нашу владу, через наш стиль правління. Може, через от таких слуг народу, які однією ногою там, а другою на Москві. Енергетична криза в Ірані досягла жахливої точки, оскільки промисловість змушена припинити роботу. Значить, Іран перебуває у енергетичній кризі, яку можна пояснити санкціями, безгосподарністю, старінням інфраструктури, марнотратним споживанням і атаками з боку Ізраїля. А тепер давайте згадаємо вчорашній розклад, вчорашній або позавчора я дивилася, коли така сама історія чекає і сам Оркостан. І тут, до речі, в Ірані одні з найбільших запасів природного газу та сирої нафти у світі. Але бачимо, що коли людина отак, ну не людина, мабуть, а купка людей вважає себе пупом цієї землі і Господом Богом, і вважає, що може керувати долями інших людей, то, мабуть, скільки б не було у вас ресурсів, яка б не була у вас обширна територія вашої псевдоімперії, вас чекає однозначно біда, велика біда, якщо недоцільно цим всім користатися. Іран, що буде далі? Чи зроблять вони якісь висновки?
Ні. Висновки зроблені не будуть. Вони, дивіться, Іран буде настаювати на тому, що у них все ок, у них все добре, і допомога їм не потрібна, і зміна курсу їм не потрібна, і так буде, ну, точно найближчий рік, а то й найближчі 5 років. Це максимум, коли ця держава може хоч на чомусь протриматися. А потім її чекає, ну, як у Луни буває затемнення, от і тут буде затемнення, причому на роки. Да, світ просто зійшов з розуму. З 1 січня всі медичні процедури в медзакладах без направлення лікаря будуть платними. Так, і ще раз, значить, якщо нема направлення лікаря, то всі процедури платні. А що, до цього вони були безкоштовні? Ну, мабуть, типа в державних установах щось безкоштовне. Але якщо ви прийшли без направлення, то буде платне. Ага, тепер, тобто, черги до лікарів, які виписують направлення, будуть які? Кілометрові? Лікар самостійно визначатиме, яка послуга потрібна пацієнту. Ну, так, так, народ, мені потрібна ваша допомога. А що, до цього було не так? Типу, ми самі такі, ха-ха, хочу МРТ, значить, 14-15 хребців. Так мені наснилося сьогодні, пішла зроблю. Ну, не так же ж було. Ти приходиш до лікаря, він тебе щось питає, ти щось відповідаєш, ти йдеш і робиш, ні? Так, ну добре, давайте подивимось, що це за такі закони, для кого вони, для чого вони? Сука, от щоб от для їх дітей, от для тих людей, хто робить ці закони, хто їх впроваджує і хто їх стверджує, утверджує, нехай от для цих людей, щоб їх діти, коли виросли, вони такі самі умови життя створювали, от не більше, не менше, такі самі. Значить, дивіться, для чого це потрібно? Це потрібно для очистки медичної системи від хворих і кволих. Тобто те, що ми з вами, знову ж таки, вчора або позавчора дивилися. Зробити так, щоб для когось ця процедура, ці послуги були неможливими. Отака очистка системи. Ну і плюс задля грошей, бо сімка пентаклів, вона тільки каже про збагачення і про тільки очікування того збагачення.
Трамп може використовувати Арктику для закінчення війни в Україні та провернути вигідну угоду. Арктика важлива для Рашки. Трамп може запропонувати використання частини прибутку від ШМД, Північний морський шлях, чи що це таке ШМД? Яку потенційно отримують західні компанії як репарації для відновлення України, наприклад, 5% протягом наступних 50 років. Це дозволить залучити інші країни. Ну тож, Аляска, Арктика в обмін на мир. Да? Чи буде так? Арктика в обмін на мир. Як зайцю стоп-сигнал та Арктика. Значить, дивіться, Арктика може йти додатком, і вони від неї не відмовляться. Але основна історія – це, як ми знову ж таки вчора з вами бачили, розблокування грошей, потоків, ресурсів, тобто з чим там дуже великий підсос. Так, Трамп хоче зустрітися з бункерним і зупинити цю війну. Да кожного дня ж ми все це читаємо. Одна з речей, що я хочу зробити і швидко, це зустрітися з президентом Оркостану, який заявив, що хоче зустрітися зі мною якнайшвидше. Тож нам потрібно дочекатися цього, але ми маємо зупинити цю війну. Такий ж розговор сам з собою, знаєте. Значить, давайте так. Чи дійсно зустріч Штатів і Кремля зупинять війну в Україні? Так, правда. Але, завжди є але. Як би не домовлялися сторони, їх буде не дві, і це також ми з вами бачили. Умови виконання договору не будуть повністю дотримані однією зі сторін. Ну, здогадайтеся з трьох разів, що то за грьобана сторона. Да?
Далі. Вже є і документи, і плани, і процедури, як це повинно бути, що це повинно бути, що краще робити мир в теплу пору року, бо так, типа, ліпше для всіх на світі. Не знаю, що ліпше, що не зима, що не завтра, ну, не зрозуміло. Але тут важливо ще, щоб нас з вами, я маю на увазі нашу державу, яку, на жаль, представляє наша влада, щоб нас з вами через ту владу не обкрутили і не обдурили, як то було і з Мінськими угодами, зі стамбульськими, і все то все до одного місця і до сраки. Так, чекаємо мир, окей, супер. Питання два. На яких умовах і де гарантії того, що ця пиздота знову не полізе? І тут це питання риторичні, розумієте? Дякую.